Добрий день, шановні студенти, здобувачі вищої освіти медичної. Я завідуючий кафедри госпітальної терапії. Зо мною сидить доцент кафедри, завідує учбовими питаннями на кафедрі Куцин Олександр Олександрович. І сьогодні ми хочемо вам представити на нашій кафедрі, які будуть цикли по виборах.
І стрічкові дисципліни.
І стрічкові дисципліни. На п'ятому курсі у нас чотири дисципліни серйозні. Перша — це, яку я веду, актуальні питання по кардіології. Слідуюче, доцент Прилипко, ситуаційні задачі лікаря-гастроентеролога, які у вас будуть зустрічатися і на кроках, і так далі. Доцент Кедик буде вести ендокринологія у клініці, тобто ендокринологія у клініці, це вже люди, які у клініку зайшли. І невідкладна кардіологія, доцент Куцин Олександр Олександрович буде вести, бо ми працюємо на двох базах серйозних. Одна база — це є Закарпатський обласний центр кардіології, де є операції, робляться на серце, всі види практично операцій, крім пересадки. Крім того, на базі обласної лікарні, де є всі обласні служби. Тому вести з вами будуть цикли всюди серйозні клініцисти, які научать вас клініки, якщо бажаєте бути докторами. Ми вас запрошуємо до нас на наші цикли. Дякую за увагу.